Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це зайчик. Йому дуже сподобався віршик про нього, який ми вчора з вами вчили. І він захотів з нами зустрітися. Дітки, а коли приходять гості, треба їх чимось пригощати. Давайте ми з вами зробимо печиво і пригостимо нашого зайчика печивом з чаєм. Для печива нам знадобиться солоне тісто для ліплення або м'який пластилін, качалочка, формочки для нашого печива. А щоб наше печиво вийшло гарним, треба приготувати наші ручки-помічники.
Печу, печу хлібчик діткам на обідчик, саджаю, виймаю, саджаю, виймаю, ріжу, ріжу, з'їдаю. Печу, печу хлібчик діткам на обідчик, саджаю, виймаю, саджаю, виймаю, ріжу, ріжу, з'їдаю.
Ну а тепер починаємо до виготовлення печива. Подивіться, скільки багато різного печива у мене вийшло. Тепер можна пригощати ним нашого зайчика. Тож ми зараз з вами із зайчиком поп'ємо чай, а вам ми кажемо до побачення. Пригостіть печивом і ваші іграшки.